Інна, місцева жителька, розповіла, що їздить на роботу з Богунії до Польової маршруткою номер тридцять три з сполученням Корабельна-Селецька. Жінка каже, що з початку листопада дві тисячі двадцять п'ятого року замість комунальних зелених автобусів на маршрут номер тридцять три виїхали старі маршрутки.
Би залишили хоч такі автобуси, які були до цього. Ну це ж, ну ви ж самі бачите, це ж, ну, це некомфортно, це незручно. Тут більш запачкатися можна, чим, ну, замоститись, чим проїхати. Але вибору немає. Що маємо, то маємо. Стан маршрутки незадовільний. І побажання, ну, хочеться змін, хочеться кращого. Ну, вони ж, дивіться, от п'ятнадцять гривень, да, проїзд. Ти їдеш на комфортний дев'ятнадцятий чи сто двадцять шостий маршрутці. І п'ятнадцять гривень тут, ну, я не згодна.
Через незручний транспорт почала рідше їздити маршрутом номер тридцять три, говорить Лідія, місцева жителька, яка має інвалідність.
Були хороші, тридцять третя, забрали їх на перший маршрут, тому що, понятно, а тридцять третя, ви ж самі бачите, що це кошмар. Для людей, все для людей. І тим більше для інвалідів.
Світлана каже, що в маршрутці холодно і брудно. Зі слів жінки, перевага у тому, що можна розрахуватися готівкою.
Бо закінчились на карточці гроші, розрахувалась налічкою.
Скажіть, будь ласка, вам зручно, що є такий розрахунок?
Да. Капає зверху, все тече і холодно.
Валентина їде маршруткою номер тридцять три з Польової на вулицю Домбровського. Жінка каже, що у комунальному транспорті було краще їздити, бо автобуси курсували за графіком.
Зелені маршрутки нам було, ну, краще їздити. Вовремя можна було побачити, в який час вона йде, чи затримується, чи не затримується. А це незрозуміло. Ну, ви ж самі бачите цей стан маршрутки. Там протікає, там тече, огидно сидіть зовсім. Я думаю, що потрібно щось міняти, щоб люди щось робили з цим всім. Це все, що я можу сказати. Ну, тут все ясно, все видно. Поли грязні, все грязне, огидно заходити, але ти ж мусиш, мусиш все одно ж їхати з цією маршруткою.
Юрій водій тридцять третьої маршрутки говорить, що впродовж дня їздять переважно пенсіонери та люди з інвалідністю. За словами водія, це впливає на заробітки. Юрій каже, що хотів, аби транспорт був новішим.
Знаєте, що а чого від тридцять третього маршрута Т Т У відмовилося? А, комунальний транспорт. Вони ж відмовилися від тридцять третього маршруту, тому що він не рентабельний. А тепер ви всі е, клоки скидаєте на цього частного перевізника. Він, ну що він, він, я не знаю, витягне він цей маршрут чи не витягне, ну, отаке от. Да? Ну, а робити, звісно, в цих условіях не дуже комфортно.
Ви до цього де працювали? На якому маршруті?
На одиничці.
Вам було краще там?
Е, ну, да, було краще. Другий транспорт в мене був. Великий автобус.
Здебільшого люди розраховуються готівкою чи безготівково?
В основному безготівково.
Бронислав говорить, що з Богуні до Сінного ринку їздить тридцять третьою маршруткою і сервісом задоволений.
Значить, що касається маршрут тридцять третього автобуса, я восхищаюсь. Він пунктуальний, водитель соблюдає графік. От, і він дуже практичний, цей маршрут, через Сінний базар. Я зачастую їжджу на Сінний базар, мене дуже устраюється. Раніше був великий автобус, а зараз маршрутку пустили, може, там не вистачає пасажирів, може, не виручка мізерна, але і устраює нас теж такий же вид транспорту.
Тетяна Іваницька, приватна підприємиця, перевізниця, телефоном розповіла, що обслуговує маршрут номер тридцять три з сполученням Корабельна-Селецька з восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тетяна каже, що станом на двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року складно знайти водіїв на роботу. Податки та вартість заправки автотранспорту не приносять прибутків. Це є причиною стану транспорту на цьому маршруті.
Я двадцять років обслуговую е, транспорт в місті, але валідація настільки мала, що заправка, дивіться, якщо виїжджає Рута, вона запра-, вона заправляється газом, заправка тисяча триста. Якщо виїжджає Атаман, вона заправляється соляркою, солярка дві тисячі чотириста. Немає з чого на запчастини, просто вже не, ну, ми попрацюємо, побачимо, яка буде ситуація. В збиток точно ніхто працювати не буде.
Спасибі вам.
Це питання часу.
Ви взагалі щось плануєте змінювати?
Так у мене нормальні чотири автобуси, у мене просто один автобус зараз на покраски.
Якість.
У мене в другий автобус сьогодні зламалася, не, не відкрилася двері, погано качає воздух. Зараз наладиться і всі будуть чотири атамана ходити. Це нормальні, хороші автобуси. Люди привикли до манів, до великих цих нових автобусів, а у мене теж не самі гірші автобуси.
Скажіть, будь ласка, чи давно запроваджений саме готівковий розрахунок в маршрутках?
Безготівковий.
Ну, ми бачили сьогодні і готівкою.
Я не вижену водія. Я не вижену водія, тому що нема кому працювати. Я їм я їх не зобов'язую, щоб вони брали готівку. Вони знають, що не можна, але нака-, наказати його, і коли завтра він положить ключі, не буде кому виїхати, я не буду.
Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови, телефоном розповів кореспондентам Суспільного, що з перевізницею приватною підприємицею Тетяною Іваницькою уклали договір на надання транспортних послуг до листопада дві тисячі двадцять шостого року.
Якщо говорити про тридцять третій маршрут, в зв'язку з тим, що вона зайняла друге місце і перше місце відмовилась, це ТОВ «Савтранс», тому перевізником стала на сьогоднішній день П П Іваницька з терміном на один рік з можливістю інвестицій по даних маршрутах. Це оновлення рухомого складу, зміна рухомого складу, це дається на це рік. Якщо немає, то після терміну рік договір продовжений не буде.
Олександр Шевчук говорить, що на гарячу лінію надійшли скарги від місцевих жителів, що користуються маршрутками номер тридцять три.
Так, скарги надходять на гарячу лінію. Були скарги. Управління транспорту та зв'язку була здійснена позачергова перевірка на минулому тижні. Були складені матеріали щодо порушень умов договорів і їх виконання. На цьому тижні буде повідомлено їй про перший акт, претензію з можливістю часу на виправлення. Це
До восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року маршрут номер тридцять три Корабельна — Селецька обслуговувало комунальне підприємство Житомирське трамвайно-тролейбусне управління. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.